Уже пролетіла половина літа, і якщо ви вже відчули смак літа, то це класно. Якщо ви відпочиваєте і наповнюєтеся ресурсом, це супер. Але якщо ви не відчуваєте цього, якщо немає коли, тому що багато тривоги, багато роботи, не на часі відпочивати, немає грошей для відпочинку. Ні, літо – це той період, саме коли ми можемо, знаєте, як влітку заготовити консерви на зиму, да, консервацію, так само і ми маємо можливість накопичити ресурси, оці позитивні емоції, оці промінчики задоволення, щастя і радості, які восени, взимку, як консерва, будуть нам допомагати вистояти в тих умовах, витримати ті життєві події, які на нас чекають. Тому, будь ласка, маленькими дрібними кроками робіть маленькі приємні приємності собі, фіксуйте їх і формуйте свій запас ресурсу для життя, який вам неодмінно допоможе, принесе вам підтримку, надасть вам можливість витримати, рухатися і підтримати навіть когось. Бажаю усім всього найкращого. Турбуйтеся про себе, про своє ментальне здоров'я. Нехай буде все у нас добре.